А я після 14 року ми знала, що це таке, як поводяться з родичами українських військових. Поэтому, коли стала вероятність, що можемо бути в окруженні, навіть в окруженні чи окупації, ми в начале марта виїхали з жінкою в Дніпро. 5 на 6 метрів, 3 сітки, 6 на 4 метри. От час їх. Пішов зразу, не мог сидіти. 1 марта підписав присягу. В армії служив, прийняв присягу, воює на нулі. Багато. Ну, це навіть не обсуждалося. Я знав, що він піде. Просто давай, давай, синок. І в основному на нулі сидить в окопах. Все время в отпуск приїжджав раз в півроку. Питаю, зараз би пішов, знаю, що все в нашій стране происходит. Да, происходит дуже всього погано, але все одно пішов би, каже. Максимум не було связи з ним около 3 недель. Жена инфаркт получила инфаркт, естественно, жінка моя за сина. Врачи розповіли, що причина інфаркту. Нельзя волноваться. Не, нема, не присилає. Є. Ні, ципки, Валя, все ципки. Отаку куклу беремо, вона вся спутана. Її розматуємо на отаку нитку, зв'язуємо местами, щоб вона не путалась. І далі вже будемо її різати на нужний метраж на закази. Приходжу сюди кожен день, крім вихідних. Вихідні віддихаю. Тут в основному організовую те, що було чим плести людям сітки. Готовлю, ріжу основу, вищитую. Наш тут підрозділ десь плете сутки метрів 100-150 метрів сіток. Ну, скільки потрібно, скільки буде, поки треба буде потреби в сітках, поки будемо їх робити. Вчора хлопці приїжджають, тільки що був прильот, все спалило. Просять, срочно сітки треба, срочно сітки. У нас заказів на 2 місяці. І викраюємо. Одна мотивація тут, щоб їх було як можна більше. Ну, це мотивація, наскільки вони їм потрібні. Коли сам розумієш, бачиш, що роблять ці сітки, як вони захищають життя, скільки техніки, з того, що нема сіток, пропадає. Хотів би, звісно. У мене там все осталося на Донбасі. Я все бросив, мене не осталось нічого. Не то, що хотів би, це мрія.